Печінковий салат я приготувала менше, ніж за 15 хвилин. Ніжний, соковитий. Це така смакота, що тяжко підібрати слова, щоб розповісти про всі відчуття. Щось фантастичне. Головне просто в приготуванні. Куряча печінка 500 грамів, олія, вершкове масло, болгарський перчик, часничок, пів цибулинки, солоний огірок та крохмаль. Печінку я нарізала на полосочки, обсипала крохмалем. Готую все на око, просто по відчуттях. Приблизні пропорції будуть, як завжди, в описі. На розігріту сковорідку відправляю печінку, обсмажую доволі таки швидко, не прикручуючи вогню одну хвилину. Додаю вершкове масло і ще 2 хвилини. Головне не пересмажити. Зверніть увагу, я її не солила. Тепер цибуля четвертинками обсмажується одну хвилину. Додаю часник, наразі мала ферментований, ви ж додавайте звичайний. Тепер перчик. Які запахи, їла б уже прямо ложкою з вогню. 2 хвилинки і готово. Печінка вже в салатнику, туди додаю овочі, солений огірок, трішки солі, додаю ароматну сванську, ложка майонезу, перемішую. Він навіть гарячий, дуже і дуже смачний. Для любителів печінки це буде як знахідка. Смачного!